Привіт, тунурчики! З вами на зв'язку Олександр Валідуда, і у сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про криптовалюту. А саме ми поговоримо про наш портфель, які зміни відбулися за цей період часу, що я чекаю від біткоїна та які прогнози у нас на дві тисячі двадцять четвертий рік. Отже, переходимо до огляду портфелю. Якщо ви були уважні, наш портфель змінився на десять тисяч доларів, він виріс, і в принципі це чудово, тому що всій криптовалютний ринок був зелений, останніх два тижні максимально все росло, все було прекрасно, біткоін торгувався в діапазоні, але ж все ж таки ми хотілося більше. Но є, що є, і на тому потрібно дякувати. І так, якщо ми глянемо більш детально, розберемо, які монети були куплені, це була куплена монета PENDLE та монета Hook. Це нові монети, які я також планував набирати. Я думав, що вони дадуть відкат і у нас працюють лімітний ордер. Но на невеличкій відкаті все ж таки ми прийняли рішення відкупити, тому що я не хотів, щоб цей поїзд поїхав без мене. Тобто, і я бачу, що актив буде пампитися. Трішки пізніше я вам розкажу, чому я так вважаю. І було прийнято рішення. На сьогоднішній день загружено плюс-мінус тридцять п'ять процентів портфеля, і в цілому я готовий до будь-яких сценаріїв. Звісно, там не обвалу біткоїна і закриття біржі Бінанс, але до таких прогнозованих я готовий. Якщо біткоін буде коштувати тридцять п'ять тисяч доларів, це буде максимально круто, тому що я все ж таки зроблю той портфель, який я планую. Якщо ми побачимо ріст до п'ятдесяти тисяч доларів, це теж буде чудово, так як у нас частково набраний портфель. І так, давайте я вам ще коротко пробіжуся по портфелю, щоб ви могли замітити, які монети у нас повністю набрані. Також, хто був уважний, може замітити, що появився відділ фан-токенів. Ми були купили на один процент від депозита всі фан-токени, які є на біржі, і думаю, що у них є потенціал. А в цілому, якщо немає, то в цілому не страшно втратити цю суму. Також монета мав мене дуже порадила, вона вже показала ріст плюс-мінус на сорок процентів і все ж таки йде до нашої мети, це один долар. Монета PENDLE Didex. Все, що я планую змінити в ближайший час, це, напевно, все-таки продати монету Polix і Arc. Вони якби не показують того його сценарію, який я планую. Я думав, що все ж таки монету почнуть відкупляти і почнуть тащити на перехай, но за цей період часу з ними нічого не відбулося і буде прийнято рішення, напевно, їх продати. Я ще за ними понаблюдаю і у наступному відео я про них вже більш детально розкажу. Отже, глянувши на портфель, ви замітили, який стан.
І до мільйона все ж стає ближче і ближче. А тепер давайте перейдемо до огляду біткоїна. Я вам розкажу, що я очікую взагалом на ближайший тиждень або місяць, і які у мене прогнози та що я буду робити. І так, давайте перейдемо до мого TradingView. Я публікував ідею, що біткоін буде дорости плюс-мінус до п'ятдесяти тисяч доларів, коли ціна була тридцять п'ять, і я все ж таки притримуюсь цієї думки. Ми можемо побачити ріст, і якби у нас йде лонговий тренд, але мене одне дуже якби безпокоїть. Якщо глянути на карту ліквідацій, яка є е, зображена на графіку, е, то у нас жовтим така лінія на рівні тридцять чотири, у нас буде ліквідація условно е, лонгістів десь на чотири на п'ять мільярдів. Це досить велика сума, і якщо ми в цю зону не прийдемо, е, я думаю, люди дуже-дуже багато зароблять. І як з моєї практики я замічав, що ми зазвичай приходимо іменно в ті зони ліквідності, де саме найбільше зібралося лонгістів, або тут стоять їхні стопи, або просто в них буде ліквідація балансу. Тому я все ж таки рахую, що ми повинні прийти в тридцять чотири тисячі доларів, але я повторюсь, це сугубо моя думка, і вона може не оправдати ваших очікувань, також навіть і моїх може не оправдати очікувань, і ми можемо побачити ріст відразу на шістдесят тисяч доларів, но я повторюсь, ми повинні бути готові до всіх сценаріїв, тобто ми не вложуємо всі кошти в один альткоін і чекаємо чудеса. У нас є математичне прогнозування, відбір дисциплінованих монет, і ми повинні прогнозувати. Якщо ціна може впасти до тридцяти тисяч доларів, і це також можливо, і потрібно теж це враховувати. І так, давайте глянувши на графік TradingView, Давайте я вам розкажу ще одну ідею. Я намалював ось таку нову ідею і думаю, що в діапазоні сорок вісім тисяч доларів у нас буде якби якась розподіл, і ми підемо на корекцію до рівня тридцяти семи або до рівня тридцяти трьох. І в цьому діапазоні у нас якраз є ліквідність. Тому у мене вже є пару факторів, що ми все ж таки підемо на корекцію, і якщо біткоін піде на ці значення, то з альтою буде дуже і дуже погано. Тим більше я бачу, що ринок зараз перегрітий. Коли я не зайду в Телеграм, мені постійно пишуть, який альткоін купити. Мій друг на тому альткоїнове заробив двісті процентів, мої альткоїни не ростуть. Тобто в людей починається, простими словами, жадність. І показує те, що ринок привчає нас, що все, що падає, воно швидко відкупляється і росте далі. Але я думаю, що ми таке скоро впадемо. Тим більше у нас буде скоро закриття ф'ючерсних контрактів, і дуже багато факторів зводиться до цього. Тому це все мої теорії, вони можуть взагалі не оправдати очікувань, але мені потрібно робити прогнози і від моєї теорії прогнозувати, що буде далі з ринком. Тому на графіку я зобразив плюс-мінус свій сценарій, який я буду діяти в ближайші тижні або місяці. Це все як і було. Я просто залишив лімітні ордера по монетам, і якщо буде пролив, вони спрацюють. І це буде дуже і дуже чудово, тому що ми купимо активи по тих цінах, яких ми чекаємо. А тепер давайте я вам розкажу коротко про монету PENDLE, чому ми її купили і взагалі, що я від неї очікую. Е, якби я вже вам розказував, ви зрозуміли, що я дуже люблю фрактальну теорію, і коли бачу структуру ринку, я стараюся знаходити закономірності. І порівнявши монету ен те ер ен і монету PENDLE, я замітив вкрай схожості графіка. Я взяв графік з монети ен те ер ен, наложив на монету PENDLE і зрозумів, що ми знаходимося плюс-мінус в цьому сценарії. Я відмітив на монеті ен те ер ен жовтим, і сьогодні ми е, знаходимося по долару. Мій прогноз, що монета PENDLE повторить рух ен те ер ен, і ми побачимо ріст до чотирьох доларів. Тому якби ми прийняли рішення купити на двадцять тисяч доларів, це все я вам розказував раніше, і ось така якби у мене теорія. Тим більше там є багато додаткових факторів, про які ви і так всі знаєте, зайшовши на сайт CoinMarketCap чи написати чату джі пі ті, що таке монета PENDLE, і можливо вона по-іншому говориться, і ви все зрозумієте, вам все якби інформація додасться. І якби я думаю, що все ж таки ми побачимо той ріст, який я плануємо. Це, можливо, буде один із наших гемчиків. Що ще я по риночку бачу? Ну, в цілому я прям дуже би хотів, щоб ми реально показали корекцію. Ринок скоро поставить всіх на свої місця. Якщо у вас є розуміння ринку, ви досягнете тих прогнозів, тих результатів, які ви планували. Але якщо у вас є певні капітали і у вас немає бачення ринку, він вас опустить нижче. Тому, друзі, розвивайте своє бачення ринку. Тобто не те, що я вам розказую, а іменно своє. Отже, тунурчики, давайте підведемо коротенький звіт, те, що я вам сьогодні розмовляв. Я вам показав звіт портфелю, він в профіті, це чудово. Ми чекаємо корекцію і до неї готові. Також ми готові, якщо у нас буде ріст, просто ми трішки менше заробимо. Також я розказав, що я чекаю від біткоїна, які прогнози на ближайших два-три тижні та один місяць, і будемо притримуватись цієї стратегії. Тому, друзі, з вас підписка, лайки, коментарі, а я буду з вами прощатися і постараюся в наступних відео дати ще більше ціннішої інформації та заробити більше профіту. Всім пока!